Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський під час спільної із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом зустрічі з українськими офіцерами підкреслив, що на його особисте переконання Україна зможе стати членом НАТО тільки після перемоги, тому що зараз не вбачається єдність у союзників і спостерігається певний скепсис. Як можна зрозуміти, скепсис полягає якраз у побоюванні конфлікту між НАТО і Російською Федерацією. І тоді потрібно нам з вами зрозуміти, а як має виглядати українська перемога, щоб наша країна могла претендувати на членство у НАТО. До речі, я хочу нагадати, що цими своїми словами Володимир Зеленський фактично повторив слова американського президента Джозефа Байдена, які ми почули під час зустрічі українського і американського президентів у Білому домі, що перемога – це умова членства України у НАТО. І от давайте собі уявимо, якщо війна між Росією і Україною припинилася на певній лінії зіткнення шляхом перемир'я між сторонами і припинення вогню. При цьому Росія не відмовляється від своїх територіальних претензій до України і навіть контролює частину її території. Чи означає це, що ми перемогли, ну хоча б з точки зору утримання нашої державності, і Україна може стати членом НАТО? А як тоді ризик війни з Росією? Або інший варіант, більш оптимістичний. Збройні сили України доходять до кордонів України з Російською Федерацією, звільнили всі території, і Україна є державою із відновленою територіальною цілісністю, а не тільки із збереженим суверенітетом. Чи означає це, що Україна може стати членом НАТО? А якщо Російська Федерація буде підкреслювати, що вона вважає території, ну скажімо, Криму, Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей такими, що окуповані українськими нацистами. Якщо Володимир Путін буде говорити, що російські війська тільки тимчасово залишили ці так звані суб'єкти Російської Федерації, але обов'язково повернуться військовим або політичним шляхом. Чи означає це, що у наших союзників по НАТО не буде скепсису щодо можливої участі України в альянсі? Ну, тоді давайте зробимо реалістичний висновок. Єдиною умовою вступу України до НАТО є не просто силова українська перемога над Російською Федерацією, а така угода, в якій президент Російської Федерації, російський парламент який ратифікує цю угоду. А це означає, громадяни Росії будуть, по-перше, визнавати територіальну цілісність України у міжнародно визнаних кордонах, і Росія раз і назавжди відмовиться від претензій на кілометр навіть української території. А по-друге, у цій угоді не має бути пункту про нейтралітет України, а навпаки підкреслюватися право України вступати у будь-які союзи за рішенням українського парламенту і народу. Але тут теж є дуже хороше питання. Якщо така угода в якомусь паралельному фантастичному політичному світі буде підписана президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, як багато союзників по НАТО повірять у чесність його гарантій, якщо сам Володимир Зеленський постійно переконує західних лідерів в тому, що жодному слову російського керманича не можна довіряти. І я тут з ним, звичайно, погоджуюсь. Але якщо ми не довіряємо Володимиру Путіну навіть тоді, коли він ставить автограф під міждержавними угодами, і розуміємо, чому не довіряємо, то тоді у країн НАТО зберігається ризик війни з Росією в разі, якщо Володимир Путін або будь-хто інший з наступників Володимира Путіна на посаді президента Російської Федерації вирішить відмовитися від вже підписаної угоди під тим чи іншим приводом. Це означає, що Україна не може вступити до НАТО за будь-яких умов, що страх перед Росією, навіть перед тією Росією, яка урочисто погодиться на вступ України до НАТО, буде тим страхом, який визначатиме наміри країн-членів НАТО. І навіть якщо гарантії євроатлантичної інтеграції України будуть узгоджені з Росією, ніхто на Заході не буде розуміти, а що ж з цією країною відбудеться ще через десять-п'ятнадцять років. Всі вже бачили уроки дев'яностих років минулого сторіччя, коли після Бориса Єльцина президентом став Володимир Путін. Ну, давайте тоді зробимо елементарний висновок. Або війна Росії з Україною може продовжуватися безкінечно, і на Заході вже деякі спостерігачі говорять про те, що Україну треба фінансувати так, що вона воювала принаймні до дві тисячі двадцять восьмого року, ні в чому собі не відмовляючи. Або єдиним реальним виходом з цієї війни, реальним, а не фантастичним, є готовність країн-членів НАТО до ризику. Тому що ризик буде завжди. Ризик надання території України, яка сьогодні контролюється легітимним українським урядом, гарантії безпеки після запрошення України до НАТО є рівно таким, як ризик вступу України до НАТО в разі відновлення нею своїх територій і Припинення російсько-української війни. Тому що, як правильно сказав державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, план Володимира Путіна, а це означає план російської держави і план російського народу, це захоплення всієї України. Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областями, Кримом, чим завгодно, амбіції росіян не вичерпуються, тому що їхній політичний проект «Історична Росія у кордонах Радянського Союзу» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Україна тільки частина цього амбітного людиноненависницького плану. І це означає, що вибір потрібно робити зовсім не нам. Український народ захищає свою державність і готовий її захищати навіть великою ціною інфраструктурних руйнувань і людських життів, як це показали перші два з гаком роки Великої російсько-української війни. Однак ця війна може продовжуватися і двадцять два роки, якщо цивілізований світ не усвідомить, що тільки вступ України до НАТО, до так званої перемоги, як би хто на Заході її собі не уявляв, є дорогою до призупинення, а може й припинення російсько-української війни, а значить військового конфлікту у Європі. І що тільки такий вступ обіцяє гарантувати неможливість продовження конфліктів на пострадянському просторі з точки зору інтеграції інших колишніх радянських республік до Росії. Будь-яка інша теза, вступ Росії до подальшої війни і зупинка цієї війни шляхом послаблення Росії, вступ України до НАТО після перемоги, хто б з цією тезою не виступав, президент Сполучених Штатів чи президент України, означає просто ворота у довгий безкінечний конфлікт, важливість якого теж, як ми бачимо, визнають на Заході. І це має розуміти кожен, хто стежить за першими двома роками російсько-української війни і збирається стежити за наступними двадцятью двома. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!